Ще одинадцять машин отримали захисники України від благодійного фонду «Нестримні». Ключі від них особисто передав голова фонду Віктор Ляшенко.
Сьогодні у нас ось така ялинка. І сьогодні ми передаємо одинадцять автівок. Це наші земляки, всі земляки із Сумської області, і вже з Чернігівської області.
Вперше три автівки отримали прикордонники із Чернігівщини. Одна з них, а це «Фордбус», до свого приїзду в Україну була поліцейським автомобілем.
Це е, та земля, яка поруч з нашою сумською землею, вони наші близькі товариші, взагалі вся Україна близька, а це, це ближче. Ну, я і не міг, я сам, мій батько родився в Чернігівській області, в селі Чулатово. Я не міг, ну, пройти мимо. Ми і далі будемо зараз чернігівцям закупати. Нашим сумським ми на сьогодні передали прикордонникам тридцять автівок, чернігівцям поки що три.
Вони будуть перевозити особовий склад та майно до місць несення служби, до місць виконання завдань, для того, щоб забезпечити підрозділи, які в нас знаходяться на передових рубежах, необхідним майном, яке буде дозволяти їм тримати оборону. Хочемо подякувати, це перша наша, скажімо так, отримання, перше отримання машин від фонду «Нестримні». Нам дуже приємно, що, скажімо, не дуже близько до Чернігова, люди все одно нас пам'ятають і думають про нашу країну в цілому, а не тільки про якийсь свій кусочок, про якийсь свій город і про якусь свою тільки місцевість, а дбають про неї в цілому. І я думаю, що ми не останній раз сюди приїжджаємо і дуже вдячний, що є такі люди, які допомагають, навіть, здається, не там, де вони повинні це робити, але вони допомагають, бо вони є дійсно небайдужими.
Потреба в автівках завжди актуальна, а тому завдяки в тому числі і благодійникам наша армія стає все більш сильнішою, говорять військові.
Однозначно ця автівка буде задіяна для того, щоб боронити нашу неньку, нашу батьківщину від ворога.
Дякую.
Дякую вам щиро, дякую.
Це національний вклад, який ви робите для Збройних сил України. Ці автівки вони йдуть до командирів військових частин, які їх чекають, які будуть застосовані для виконання бойових завдань.
Автомобілі потрібні для того, щоб можна було виконувати службові бойові завдання, доставка особового складу на визначені бойові позиції, забезпечення їх логістичними питаннями. Тобто станом на сьогодні, особливо в осінньо-зимовий період, ну, транспортні засоби – це вагома підтримка. Станом на сьогодні кожен робить свій вклад в нашу перемогу, ми боронимо наш край.
Завдячуючи волонтерам, ми маємо можливість чим його боронити.
Ця партія автомобілів стала знаковою, адже допомогла благодійному фонду «Нестримні» досягти своєї головної цілі. Загалом до кінця року передати на потреби армії сто авто. План навіть перевиконали.
На сьогоднішній день вже сто вісім. Через кілька неділь ще будемо передавати автівки. Працюємо, тому що перемога для нас – це саме важливе, що зараз є в нашому житті.
Майже всі автівки, які передав благодійний фонд «Нестримні», були пригнані з-за кордону. Частину з них особисто доставив голова фонду Віктор Ляшенко.
Було кілька автівок, які придбані були в Україні. Це було спочатку ще. Я придбав їх за свої кошти, три автівки там, тоді ще там пару автівок. А ще була автівка, яка була придбана в Україні через наш фонд, а зібрали кошти ліцей, і фонд купив автівку для безпосереднього військового.
Понад сорок відсотків переданих армійцям одиниць транспорту становлять пікапи-позашляховики.
Це буси були, це от у нас Volkswagen і Caddy. Але ну, ми, як люди у нас питають, які запроси роблять, ми таку ситуацію відсліджуємо і закупаємо такі автівки.
Планів у благодійного фонду «Нестримні» ще дуже багато. Зокрема, поставляти машини для медичної евакуації поранених з передової.
Різні варіанти ми зараз бачимо, як співпрацювати. Плануємо співпрацювати з Німеччиною, якщо вдасться. Ну, перше вже ознаки того, що у нас щось вийде, маємо. От, а взагалі то, що ми робимо, далі будемо так робити.